Чуча вже ось <laughs> чекає на обід, да, Чучечка обідать хоче, їстоньки хоче, Чучечка. А в нас сьогодні буде на обід, короче, жарена рибка. <laughs> Я її так воно почікав, щоб вона геть прожарилась добре. До рибки в нас буде хлібчик із часником. Хоч у мене, короче, і печія, ну, блін, ну люблю я рибу жарену з часником, ну не знаю. Ну, вже буде як буде. Вона що так у мене пече, що я хоч нічого ось, ну, не їм, короче, такого гострого там, все равно пече. Що часник буду їсти, пече, короче, таке. Буду їсти, ну зараз вона ще гаряча, зараз охолоне, я чучки там чуть-чуть почистю. Ну, не знаю, чи буде їсти вона, бо тоді толстолобіка жарив, то вона через раз їла, короче. Тож я їй накришив сосиску, воно геть вилкою перетовк геть, щоб їй м'ягенько було. І в неї тут ось ще є молочне. Тут воно, короче, саме молоко, а тут типа як, короче, овсянка з молоком. Не знаю, буде вона, не буде, як хоче. Так що, Чуча, якщо не будеш, то будеш голодна. Так що дякуємо Богу, що в нас все це є. День у нас почався добре, що ми можемо, короче, як то кажуть, дихати, гуляти ось з Чучею. І взагалі за те, що ми є і що ви є. Все, ми їсти, короче, пішли. Да? Їсти пішли.